Новий смартфон від Nothing, який знову шокував своїм дизайном, робот-гуманоїд, що здатен перемогти у будь-якому денс-батлі, а ще окуляри Meta здатні відкрити нові горизонти в науці та технологіях. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Епіцентр, з вами Михайло, і у новому випуску Техно Епік Нювз розповімо вам про захоплюючі інновації, що вже змінюють наш з вами світ. А ви підписуйтесь на канал, тут цікаво. Компанія NothingPhone офіційно представила дизайн нової лінійки смартфонів. Пристрої цієї моделі отримали оновлений мінімалістичний зовнішній вигляд, чіткіші форми та передові технології, що відрізняють їх від попередників і конкурентів. Однією з головних особливостей новинки стала перископічна камера. Завдяки інноваційному розташуванню сенсора, що лежить горизонтально та використовує систему дзеркал, смартфон забезпечує покращення можливості зуму та деталізації зображень. Це рішення дозволило зберегти тонкий корпус пристрою, водночас значно підвищує якість фотографій та відео. Phone три а оснащений чіпсетом Snapdragon сім ес третього покоління, що забезпечує високу продуктивність та енергоефективність. Пристрій отримав шість і сімдесят два дюймовий дисплей з AMOLED-екраном із частотою оновлення сто двадцять герц, що гарантує плавну картинку та комфортний перегляд контенту. Крім того, смартфон має захист за стандартом ай пі шістдесят чотири, що забезпечує стійкість до пилу та бризок, а також акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, який дозволяє працювати пристрою довше без підзарядки. Процес розробки дизайну тривав кілька місяців, і компанія приділила велику увагу ергономіці та інженерним викликам. Дизайнери експериментували з різними макетами та матеріалами, аби досягти ідеального поєднання стилю та функціональності. Особливу увагу було приділено також еволюції фірмового підсвічування гліф, яке стало ще більш гнучким і налаштованим. Ще однією несподіванкою стала рекламна кампанія, в якій було задіяно гуманоїдного робота для дому NeoGamma від норвезької компанії OneX. Цей високотехнологічний робот з елементами штучного інтелекту виступив у ролі помічника, який демонструє ключові можливості нового смартфона. Використання NeoGamma в маркетинговій компанії підкреслює прагнення бренду інтегрувати передові технології в повсякденне життя користувачів.
Очікується, що Nothing Phone три A надійде у продаж вже найближчим часом. Чи будуть ці смартфони представлені на ринку України, поки що невідомо. Але якщо так, то їх орієнтовна вартість складатиме від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. На мій погляд, вельми непогано. А що думаєте ви, чи придбали б для себе такий пристрій? Пишіть у коментарях. Ви не повірите, але з'явився ще один гуманоїдний робот. Китайська компанія Unitree Robotics представила G один – гуманоїдного робота, який працює як ей ай-аватар та демонструє неймовірну гнучкість і точність рухів. Завдяки передовим технологіям штучного інтелекту та силовому контролю маніпуляцій він здатен виконувати складні завдання з максимальною ефективністю. Робот має висоту сто тридцять два сантиметри у стоячому положенні та шістдесят дев'ять у складеному, а його вага становить близько тридцяти п'яти кілограмів. Кількість ступенів свободи варіюється від двадцяти трьох до сорока трьох, що забезпечує широкий діапазон рухів, включно з гнучкою талією та маніпуляцією рук. Максимальний крутний момент колінного суглоба сягає сто двадцять ньютон-метрів, що робить його рух плавним та природним. Навчання через імітацію та підкріплення дозволяє роботу вдосконалювати свої навички, а розширена система сенсорів, що включає три де-лідар і камеру глибини, забезпечує триста шістдесят градусів сприйняття навколишнього середовища. Завдяки платформі ю ні фор ел ем робот постійно вдосконалюється через ей ай-моделювання, що дозволяє йому швидко адаптуватися до нових завдань. Індустріальні шарикопідшипники підвищують точність і надійність конструкції, а спеціальні приводи забезпечують швидке реагування на зміну навантаження. Ціна базової моделі стартує від шістнадцяти тисяч доларів без урахування податків і доставки. Чи стане Unitree джі один першим справжнім електронним помічником у нашому житті? Спитаємо про це нашого ШАІ-експерта Сетешика.
Робот Unitree G один виглядає як великий крок уперед у розвитку робототехніки, особливо якщо враховувати його гнучкість, A I-управління та можливості маніпуляції предметами. Його технічні характеристики справді вражають і дають йому перевагу в автономності та адаптивності. Проте на даний момент він більше схожий на високотехнологічну платформу для дослідників і розробників, ніж на продукт для масового ринку.
Головні виклики – це ціна, автономність і рівень інтеграції з повсякденним життям. Поки що такі роботи залишаються переважно демонстрацією можливостей технологій, а не реальними помічниками в будинках. Я думаю, що гуманоїди, такі як Unitree G один, можуть з'явитися у звичайних магазинах електроніки та побутової техніки приблизно через сім-десять років.
Що ж, довгенько доведеться чекати. Сподіваюсь, що прогнози ЦТшика не виправдаються, і ми з вами зможемо придбати собі такого помічника набагато раніше. У минулу п'ятницю компанія Meta анонсувала нове покоління інноваційних окулярів Aria Gen два. Цей пристрій орієнтований на дослідження, покликаний відкрити нові горизонти у галузях машинного сприйняття, контекстного штучного інтелекту, робототехніки та інших наукових напрямах. Як заявляє компанія, Aria другого покоління стане потужним інструментом для дослідників у промисловості та академічних колах. Ця гарнітура без дисплея, вона оснащена передовими сенсорами та камерами для відстеження очей, просторовими мікрофонами, ер джі бі-датчиками та спеціальним кремнієм Meta для обробки штучним інтелектом у реальному часі. Серед нововведень датчик фотоплетизмографії, що дозволяє моніторити серцевий ритм, а також контактний мікрофон для ізоляції голосу в будь-яких умовах. Окуляри мають енергоефективний дизайн, що дозволяє використовувати Aria другого покоління протягом шести-восьми годин без підзарядки. Завдяки низькому енергоспоживанню він підтримує обробку на пристрої для таких завдань, як слам, відстеження очей, рук і розпізнавання мовлення. Вага новинки складає лише сімдесят п'ять грамів, що забезпечує зручність при тривалому використанні. Крім того, динаміки з функцією шумозаглушення з відкритим вухом гарантують високоякісне звукове відтворення, покращуючи взаємодію з користувачем. Aria другого покоління є продовженням проекту Aria, який Meta розпочала ще у далекому дві тисячі двадцятому році і має значно покращені функції порівняно з попередніми моделями. Хоча ці окуляри поки що в основному націлені на дослідницькі завдання, з часом технології, що лежать в основі цього пристрою, можуть стати доступними для більш Широкої аудиторії, покращуючи повсякденні користувацькі взаємодії. Ну а це були всі техноновини на сьогодні, але ми з вами зустрінемось вже через тиждень. І я з задоволенням вам розповім про найцікавіше з виставки Mobile World Congress, що проходить цього тижня в Іспанії. Тож обов'язково підписуйтесь на канал і активуйте сповіщення, а також коментуйте, нам дуже приємно це. І тоді ми з вами неодмінно побачимось. Коли побачимось? Бережіть себе. Па-па!
Посипався.